Привіт, на зв'язку я Річ, та в цьому відео я дам тобі відповідь на твоє запитання, як заробити стільки грошей, щоб ніколи не працювати. Звісно, це сума дуже велика, мабуть, це для того, щоб ніколи вже більше не працювати, але закривати всі свої базові потреби, це потрібно мінімум мільйонів 50 доларів, щоб просто жити на широку ногу. А, звісно, мова у нас буде йти в межах нашої України, цього, думаю, буде достатньо і, не знаю, там на рік, і там 400 тисяч доларів, я не знаю, я таку умовну суму називаю, не знаю, хто як живе, але ж в цьому відео буду показувати, як заробляти гроші та в цілому кожен день заробляти, не виходячи з дому, просто сидячи у себе вдома, маючи телефон або комп'ютер, або планшет, та в цілому як почати заробляти. Тому мова буде в нас йти про трейдинг, обов'язково дивись це відео до кінця, воно буде максимально динамічне, швидке та цікаве. Тому що тепер полетіли, переходимо вже до запису нашого... Ух ти, впав мікрофон. Тепер переходимо вже до нашого комп'ютеру. Звісно, що питання, як заробити гроші, щоб ніколи не працювати, воно трошки філософське, так як для кожного ця сума там не може бути однаковою. Ось у мене умовно на балансі 336 тисяч гривень. Цієї суми мені вистачить, мабуть, пожити 2 тижні. Для когось це там вистачить прожити півроку або, мабуть, навіть рік. Тому ця сума, ці суми та в цілому це питання такого для кожного максимально особисте, але ж я в цілому буду показувати, як заробляти гроші в інтернеті, та для вас це буде максимально цікаво. Спочатку показую просто таку вижимку в цілому, як я працюю, а далі вже перейдемо до практиці, як почати працювати вам. Саме головне, ці стратегії безкоштовні, я на своєму каналі це все транслюю. Тому в цілому, що показую, що я роблю. Просто поки що дивіться за мною, так, запис у нас йде, йде. Поки дивіться за мною, а далі в кінці відео покажу, що робити вам. Як заробляю я? І так, я працюю на валютному ринку, в мене є сайт, який кожну хвилину дає мені сигнали. Та, як на мене, це ідеальна можливість просто зробити собі на безбідне життя, але ще й не тільки на безбідне життя, а заробляти кожного дня там з будь-якої точки світу. Тому в цілому тепер полетіли. Обираю нашу валютну пару євро, CHF. Переходимо на наш сайт секретний, не секретний, який дає сигнали, обираємо нашу валютну пару, тиснемо на технічний аналіз для того, щоб отримати наш перший сигнал, і дивимось наш сигнал. Саме наш сайт зараз нам каже продавати, але ж я шукаю для себе сигнали, де він каже активно продавати або активно покупати. Типу такий варіант 70 на 30, тобто ось не 100% сигнал мені не підходить, тому я просто зміню валютну пару та шукаю більш впевнений сигнал. Без підпису OTC, хай це євро USD, євро USD у нас є в популярних запитах, а ні, зараз немає, ну ладно. Переходимо, пишемо в пошуку євро USD, та також в цілому максимально просто йдемо далі. Тиснемо технічний аналіз і одна хвилинка. Тут також продавати, ну нічого страшного, змінюємо ще раз. Ми в цілому нікуди не поспішаємо, це ж JPY, і так, це пишемо в пошуку також само, в цілому все в нас максимально просто. В час, коли ми знайдемо сигнал, він може бути хоч там одну хвилину з першої угоди, або ж там з п'ятої угоди. Дивимось, тут також продавати, тобто наш зараз інвестинг не впевнений на всі 100% в нашій угоді, але ж цим мені саме цей сайт і подобається.
Тим, що він не дає аби як сигнал, він все аналізує. Тиснемо технічний аналіз і одна хвилинка. І ось бачимо buy. Нам <laughs> це також не підходить. Так, блін, відос трошки затягується. Але ж в цілому, кому цікаво подивитися, той додивиться. AUD/CAD я даю цю всю інфу безкоштовно, тому в цілому, думаю, вам буде не лінь просто подивитися цей відос та дочекатися першого сигналу. Технічний аналіз і одна хвилина. Sell також не підходить. Ну, в цілому, що у нас такий вечір видається. CAD/JPY. Ну, мені цим імпонує наш сайт, тим, що він не видає, ще раз кажу, сигнали. Або як він видає сигнал тільки тоді, коли він впевнений. Так, тиснемо одна хвилинка. Strong Buy. Нарешті знайшли наш сигнал. Повертаємось на брокера і тиснемо купити. І вже в перші секунди просто подивіться. Я трошки зіванув цей сигнал, але ж в мене вже ідеальний йде плюсик. Просто подивіться. З моменту, як тільки наш сигнал видав сайт, просто подивіться, як він проаналізував і як наш графік вистрілив догори. Я, звісно, трошки прозівав, але ж навіть при тому, що я прозівав, я думаю, що у мене також буде ідеальний профіт. З цієї угоди я зроблю плюс 15,5 тисяч гривень, які я прямо зараз можу поставити на вивід. Ну, ось якось так я і працюю, друзі. Типу, шукали ми цю угоду з вами, ну скільки, ну 3 хвилини, і зараз за одну хвилину 100% сигналі я зроблю плюс 15 500. А тепер просто подумайте своєю головою, скільки в день можна робити таких угод. Дам тобі відповідь, хоч 150, це вже вибір твій, але ж я роблю там 3-4 угоди вранці, в день і та ввечері. Ось такі в мене торгові сесії. Просто подивись, CAD/JPY, CAD/JPY каже заходити вгору, і ось наш CAD/JPY просто стріляє догори. Буц плюс 15 400 гривень. Саме так і зростає мій баланс. Просто подивись на всі мої зачинені угоди. Із цих всіх угод в мене був лише тільки один мінус, і то там була моя помилка. Та в цілому ось сигнал вже зачинився, і просто дивимося, як графік потихеньку падає донизу. Тобто наш інвестинг протягом однієї хвилини все чітко аналізує. Ось він казав, одна хвилина, заходити до гори, хвилина минула і графік йде донизу. Ось таким чином ти можеш заробити гроші собі на безбідне життя. Тому в цілому, що на зв'язку був я Річ, показав тобі все. А, ні, стоп, я ж тобі не показав, <laughs> я ж не показав, як ти можеш почати так заробляти. А то чуть не залишив тебе без заробітку, то получається, це відео було б, що я лише похизувався своїм заробітком. В цілому, друже, дивись, для того, щоб тобі почати заробляти такі гроші, тобі не потрібно, звісно, нічого сверхъестественного, просто прямо зараз спускайся в коментарі під цей відос, та приходь в мій телеграм-канал. Це там не байт на телеграм-канал, просто в Ютубі я таку інфу не можу публікувати, так як текстом в Ютубі ще не придумали писати. Саме головне, коли ти сюди зайдеш, просто в коментарях є посилання, приймаємо за одну секунду, канал безкоштовний та відкритий, тисни на закріплене повідомлення. І дивись ось цей відос, моя безкоштовна стратегія, 5-хвилинний відос, в якому я повністю все розповів.
Друзі, всім привіт! Хочу зараз
Тиснемо. В цілому тут максимально просто, як створити аккаунт, як закинути кошти, як заходити по сигналам, де брати сигнали.
В цілому все воно максимально просто. Ось можеш подивитися, ось бачимо це посилання на нашого брокера і ось посилання на наш просто золотий сайт, який видає нам сигнали кожну хвилину. І що саме головне, хочу тобі показати, просто подивись, скільки відгуків пишуть люди. Ось хлопець навіть MacBook своєї мамі купив. Це заслуговує на повагу, тому просто подивись, скільки відгуків. В цілому переходь в мій телеграм-канал та дивись ось цю інформацію. Велике дякую тобі за перегляд. На зв'язку був я, Річ. Побачимось в наступних відео.